Сам один, і немає людини, яка могла б опустити його у воду, коли буває зрушення води. Тоді зціляються. А сам він дістатися до води не може. Чому людина опиняється на самоті? Чому стає самотньою? Безліч причин. Але серед них найголовніша така. Народитися ти маєш сам, і ніхто за тебе. Померти маєш сам, і ніхто за тебе. Перед лицем найбільшого страждання, найтяжчих випробувань, перед лицем смертної туги і самої смерті, людина залишається покинутою сама на себе. Тому не будемо чекати відповіді, чому він був самотнім. Не треба її шукати. Треба зрозуміти в чомусь найістотному. Ми залишаємося сам на сам з тим, що іде на нас, з тим, що маємо пережити. Ось і він 38 років несе своє страждання, своє розслаблення. Може, він завинив, може, за провину. В старому заповіті так і думали, що кожна хвороба приходить за провину. Може, він завинив. Зрозуміло, він грішна людина, само собою. А хто у нас безгрішний, покажіть? Він грішний. Але страждання ти переносиш сам. Якщо людина переживає біль, коли в неї відтяли руку, хто за неї може пережити той біль? В стражданні залишаєшся сам на сам із стражданням.
І нам треба подивитися на цю людину як на того, кому можна наслідувати. А він знає, що коли приходить остання, найбільша самотність, поряд з тобою може бути Бог. Може не бути, але може і бути. І тому він іде до тої купелі, дістається якимось чином, знаходить спосіб дістатися до тієї купелі і 38 років чекає, коли з'явиться, коли прийде той, хто надасть йому спасіння, хто розрішить його страждання.